Привіт, любі, дорогі діви! Це підказки ангелів для вас на листопад 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, які зараз панує моральний стан у вашій парі, які енергії панують, що відчуває ваш партнер, і також чого приємного очікувати, чого остерігатися для людей, які у пошуку пари. Витягнемо карту, підказку, які шанси зустріти свою половинку в листопаді місяці. Також розглянемо фінансову сферу, які пануватимуть енергії у фінансах, чого чекати, чого остерігатися в листопаді місяці, і про роботу, яка атмосфера панує на роботі, чого чекати, чого остерігатися, що підкажуть вищі сили, які зміни йдуть. І також для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, які шанси є отримати роботу в листопаді. І також витягнемо карту загальну енергію листопада місяця, під якою енергією пройде цей листопад. І так, дорогесенькі, давайте тягнемо першу карту стосунки, який зараз панує енергетичний, моральний стан у вашій парі. І так, дивимося. Стосунки для людей, які у парі. Вам зараз необхідна підтримка. Людина трошки змучена, виснажена, і вам потрібна підтримка. Хочеться більше радості привнести в свої стосунки. Зараз є енергія, вам щось пропонують, ви вже змучені, ви навіть не бачите, Всесвіт щось вам приготував, можливо, вам і пропонують, пішли туди, поїхали сюди, але ви настільки виснажені, що ви цього не бачите. Вам хочеться більше радості, більше щастя. І тут така порада, що проявляйте себе, відпочиньте, знайдіть час для себе, щоб наповнити себе. Тут якесь енергетичне виснаження йде, що <clears throat> навіть при тому, що все добре, але є якесь енергетичне виснаження і нема такої наповненості. І тут уже, напевно, це не залежить від партнера. Або давайте підказочку дивимося. Все добре, і це не залежить від партнера. Можливо, щось таке вас мучить, щось вас зараз в парі трошечки, в парі все добре, але може бути, що як в сім'ї, сімейне дерево, можливо, вас не приймає сімейне дерево вашого партнера, чи ваші, з вашого боку родичі не всі згідні з якимись вашими рішеннями, з вашими хтось на когось щось наговарює, мають якісь, можливо, претензії або якісь сподівання. І тут, а що підказують ангели? Берегти свою пару, відстоювати свою пару. Тут іде така невеличка боротьба і відстоювати себе. У вас все добре, ваша пара Під прекрасними енергіями випала. Тільки треба відстоювати свої межі і не йти на поводу ні у чиїх, чи ні в жодних балачок не приймати участі, не слухати нікого, йти за покликом серця і відстоювати своє щастя, свою таку радість. Так, оберігати, плекати. Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати? Так, а є приємного очікувати. І тут іде також така конкурентна боротьба, щоби чогось досягнути, щоб був мир, спокій у вашій сім'ї, у ваших стосунках. Треба все ж таки себе відстоювати, відстоювати свої стосунки. Хтось щось хоче так, якби таким нездоровим способом, якимось обманом, хитрістю, щось у вас вивідати, щось так якби підкрасти, скажімо так. Таке крадене щастя. Хтось хоче так чуть-чуть вам нашкодити. Але тут ще підказують ангели, підказки від вищих сил, проявіть мудрість. І проявити мудрість треба бути таку на межі із хитрістю. Хитріть, прифантазуйте, щось зробіть, так не йдіть на поводу у пліток, тому що тут карта пліток. Хтось хоче таким маніпулятивним методом щось вас завлікти, вас якби обманути, обкрутити. Ніби тут дає, але тут і обкрадає. Так що вам також треба буде проявити отаку мудрість, яка межує з хитрістю. Так, і ще така пересторога, якщо ви тільки почали свої стосунки, ще не до кінця людину знаєте, тільки стосунки на початках, щоб не було обману, тому що тут йде така карта обману, що вас хочуть прив'язати до себе таким не екологічним методом прив'язати до себе, або навіть так і обманом, обманути, підманути, скористатися, використати. Йде така карта хитрості і такого маніпуляцій, коли вами так хочуть маніпулювати, щось вам нав'язувати. Так, дивимося далі. А тепер у нас карта зірка. Все ж таки віра в себе, вірте в себе, навіть якщо ідуть якісь маніпуляції з іншого боку, з іншої сторони партнерства, вірте в себе, відстоюйте себе, відстоюйте свої цінності, не йдіть на поводу ні від кого. Не бійтеся про себе заявляти, відкрито говорити, чого ви хочете, чого ви не допускаєте у відносинах. Будьте відкриті і нічого не бійтеся. Не бійтеся заявити про себе, про свої бажання, про свої критерії якісь, про свої такі можливості, що ви допускаєте, чого ви не допускаєте. Так, дивимося, витягуємо карту тепер для людей, які в пошуку стосунків. Що ж приготував вам листопад місяць? Які шанси зустріти другу половинку? Нова людина йде в ваше життя, геть нова, новісінька, і це може бути навіть людина іншої віросповідання, з інших земель, як іноземець, людина, яка говорить іншою мовою. Це може бути також, що і ви будете кудись приїжджати, але однозначно, що якась людина йде у ваше життя. А тут шанси є, і навіть можливість вибору буде, але це більше буде переписка, більше смс, якісь повідомлення, не зустріч така фізична, а більше переписка в меседжерах буде. Щось буде нове, але таке може ненадовго. Так, дивимося далі. Фінансова сторона. Так, чого очікувати у фінансах в листопаді? Королева, королева жезлів – це завжди чіткість, ясність, якісь ідеї, якась колаборація. І це людина по гороскопу стрілець, овен, лев. З такою людиною будете мати справу. І якась буде підвішена ситуація з фінансами. Так, чого тут остерігатися у фінансах? Дивимося. Фінансова сторона. Остерігатися якихось втрат, щось можна втратити, щось і не повернути, так якби. Тут може бути, що якщо у вас хтось позичав гроші, можливо, ви не можете зараз повернути, або ви щось вклали гроші, і ви не можете зараз повернути ці гроші. Іде така конкурентна боротьба, щось не просувається, не йдуть справи так, як би ви хотіли. Треба буде відстоювати себе, свою справу у фінансах і все. Тут хороша карта, десятка пентаклів, це завжди про успіх. В результаті успіх, не є успіх, все стане на свої місця. Десятка – це збір урожаю, це коли вже все стає на своє місце і ви не втрачаєте, а ви отримуєте своє і навіть примножуєте. Так, дивимося далі.
Успіх однозначно, карта стабільності, карта спокою і також це покращення житлових умов. Можливо, будуть якісь витрати на житло, от такі от непередбачувані витрати на житло. Можливо, це зв'язане з покращенням житлових умов ваших. Так, а тепер дивимося робота. Яка атмосфера панує на роботі? Що нового, чого очікувати приємного і чого остерігатися? Дивимося, яка атмосфера панує зараз на роботі. Зірка. Зараз іде енергія, в принципі, стабільності, але є якась таємниця, щось треба буде зважувати, збирати ще якусь інформацію, щось іде на роботі таке, як зміни. Зміни більш йдуть такі документальні. Так, дивимося далі. Справедливість, суд. Це карта суд. А можливо, якісь судові процеси, можливо, якісь такі будуть розборки, щось проясниться, зважування якоїсь ситуації або вагання. Тут ідуть ще як вагання і два шляхи вирішення ваших питань. Якісь будуть два шляхи вирішення питань, і треба буде приймати такі, ну, дуже серйозні такі рішення треба буде приймати. Імператор – це людина, яка має владу, яка контролює все. Можливо, от, власне, суд, суддя, щось буде вирішуватися вам. А можливо, це ваш начальник, який буде вирішувати щось. Це людина, яка приймає рішення і від якої залежатиме, власне, оця ситуація. Буде така присутня людина, від якої залежить це все. Можливо, ви та людина, яка має свій бізнес, і ви будете наводити порядок, контролювати все. І також може бути контролюючий орган, як перевірка на роботі, і треба буде все. Однозначно якась отака людина статусна, яка приймає рішення і від якої залежатиме ситуація ваша, до якої ви будете звертатися або мати справу однозначно з такою людиною. Так, давайте тепер для людей, які в пошуку роботи. Що приготував для вас листопад? Дивимося. Будуть пропозиції, але вам вони не будуть підходити. Пропозиції будуть, але не все вам буде підходити. Не з усім ви будете згідні, не все вам буде, не те, що ви хочете, не те, що ви шукаєте. А якісь пропозиції будуть, але Дивимося далі. Підказочка. То, що пропозиції будуть, то однозначно. Двійка, двійка жезлів, якісь ідеї, якісь пропозиції. Головне не опускати руки. Далі йти, йти. Дев'ятка, дев'ятка чаш – це великий шанс. Попри те, що, можливо, на початку місяця не буде такого результату, то в кінці місяця є шанс отримати роботу, тому що дев'ятка чаш – це вже завершення циклу, це дев'ятка, це хороші емоції, це радісні емоції. І тут є шанс отримати роботу. Великий шанс, чудовий шанс. Так, дивимося далі. Давайте дивитися загальну енергію місяця листопада, під якою енергією пройде цей чудовий місяць, останній місяць золотої осені. Дивимося. Так, дорогесенькі. Карта перемоги, карта радості, карта тріумфу. Коли вас коронує Всесвіт, якісь бажання збуваються, ви добиваєтеся всіх цілей, ви переможете все, що ви задумали. Все, що ви будете робити, все принесе вам радість, щастя і перемогу. Ви зможете все. Це коли ви починаєте щось робити і ви перемагаєте, коли ви хвалите, ви самі задоволені результатом, і не тільки ви, інші люди вам аплодують. Вас замітили це так, як ви виступаєте, щось презентуєте, показуєте себе. І це успіх, однозначно успіх. А я також бажаю вам успіхів у всіх сферах вашого життя, радості, щастя і до нових зустрічей, дорогесенькі!